Всім привіт! Сьогодні я вибрався на риболовлю. Є така можливість, думаю, виїду, попробую. Знайшов навіть одне озерце, де трошки є, трошки з одного боку є лід. Отак, тут від берега там метрів п'ятнадцять-двадцять, отак чуть-чуть з краю є лід. Це старий лід. Але не можна де зайти, його понад краєм пороставало. Зараз пробую по тій вільсі, по дереві перелізти на той білий лід, чи він тримає, чи ні. Попробую порибачити. Не знаю, там далі то такий лід сантиметр, може, десь приблизно. За одну ніч замерз. Хочеться порибачити десь. Ну, попробую. Що ж. Що ж. Не знаю, чи в цьому озері є щучка. А думаю, повинна бути. Така як щучка, то ж воно. Ох, тут глибина. Як ж то мені до тої вільхи добратися? А? Треба зрубати щось. Якусь паличку, щоб підпертися було. Так. Сокирку. Чобот не хочеться намочитися, <laughs> словити. Бо буде холодно. Я їхав сюди мотоциклом, то якщо намочуся, то замерзну. Бо то треба буде мотоцикла кидати і йти пішки. Так, вроді би стою. Сокирка заважає трошки. Так. Добре. Добре. Так, головне не поковси. Дерево слизьке. Стояти, стояти, стояти. Ай-яй-яй. Це кругом таке слабеньке, ще й слизьке. Що ж то мені робить? Маленько треба йти. Ох, яке воно слизьке все. Сокирку, мабуть, оставляти. Але ж вона мені там треба. О. О!
Так. Чуть-чуть продвигаюсь. Ближче до льоду. Рачки. <laughs> Чо? Що? Так. Цікаво. Що це за лід тут? Буде він мене тримати чи не буде? Ще, все від тих старих морозів. Та слизота яка. Що ж то буду пробувати спускатися хіба? Перечеплю трошки мікрофон. Так. Ну, з Богом. Надіюсь, вільха не зламається. Фух. Стою нібито. Нібито стою. На льоду. Що воно? Ой-ой-ой, чи то гілку якусь з собою взяти. Хоча би. Щоб глибоко не провалитися. Якщо провалюся. Так. Буду ставити жерлиці. Є трошки льоду. Поставлю хоч чуть-чуть, бо більше я не знаю, де його знайти, той лід. Треба зробити якийсь дохід краще сюди. Так. Заміряємо, яка тут глибина у нас.
А, тут дуже мілко. Тут взагалі мілко. Будемо під самий верх пускати, значить. Живчика. Карасики, давайте ну. Бачимо, чи є тут щучки. Так. Перший пішов. <laughs> Ну давай, ловись, рибка. Побачимо, чи є тут щучка, чи нема. О, тріщить. Ну, але зараз повинен морозець трішки тримати, то воно повинно підмерзати. Так. Тут що у нас? Щучки ждем. Покльовочок. Ой, тут те саме. Схоже. Да. Те саме. Один, два, три. Три мотки буду. Отака глибина буде. сорок сантиметрів, тридцять-сорок сантиметрів. Під льодом і все. Тут зілля багато в цьому озері. Я знаю, що воно зверху геть зілля, мул. То не знаю, чи є тут щука, чи немає. Давай, йди, гуляй собі. Так, ще десь поставити цих чотири жерлички. Караськи хороші. Такі, такі непогані карасики.
Все. Все, жерлиці я розставив, чекаю на покльовку. Ніколи на цьому озері ще не рибачив, не чув навіть, чи хтось тут колись тягнув щуку, чи не тягнув, не знаю. Тому таке невідоме озеро, тому не знаю, зловлю щось чи не зловлю. Для самого цікаво, але оскільки зараз у нас ніде немає льоду, то цікаво навіть тут порибачити. Поставив три жерлиці цим краєм тако і три-чотири жерлиці от тим краєм. Туди геть до очерету в куток поставив. Скрізь глибина маленька, далі зілля. Тому не знаю, чекаю на покльовку. двадцять п'ять відсотків озера, десь близько двадцять п'ять відсотків, мабуть, такий, що лід міцніший, а далі тонший. Якщо взяти навіть во кусок, кусок льоду і кинути його туди, де тонший. Тако. А ні, тут пробив лід, але зараз кину меншого трошки далі. Пробиває, пробиває льод з першого разу. Тому думаю, що там не дуже гли-, він грубий. Можливо, сантиметр, думаю, можливо. Ну все, чекаємо покльовку. Буду казати, скільки годин буде покльовка, все. Так, зараз у нас десь тринадцята година дня.
Ех, піду зараз в жерлиці пройдуся, кожну приподніму, подивлюся, що там живець, чи в зілля не заплутався. Інколи, коли немає кльову, тако пройдешся, там поворушиш живця і щуки починають клювати. Не знаю, поки що вже десь годину приблизно стоять жерлиці, то ще не було жодного збою. Думаю, можливо, зараз приподніму їх трошки і, можливо, поїду там, тут є недалеко, за кілька кілометрів, ще одне таке озеро в лісі, в болоті. Там, де я, до речі, минулий раз рибачив. Там, де піймав свого трофейчика цього на, на кіло шістсот з чимось там він був. Поїду гляну, яка там ситуація, чи там є лід. Можливо, можливо, я, якщо тут не буде покльовок, то переставлю їх туди. І завтра ще день порибачу там. А тим часом, поки з'їжджу, то побачимо, що тут буде, чи тут буде якась покльовка, чи ні. Мені здається, що я колись читав про це озеро в інтернеті, то пише, що тут, а, що тут є щука, карась, короп, амур, ну, так як обично, вся, вся риба, плотва і так далі. Тому не знаю, надія ще є. Але щось вже за годину ще поки нічого не клюнуло. Можливо, що погода така собі, у нас трошки холодна, зараз мороз, і він на ніч має ще більшати. Можливо, риба трошки неактивна, стоїть на місці. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну, піду зараз проворушу трошки. Все, живці підворушив. Почекаю кілька хвилин, а потім, можливо, я їх залишу на, на якусь годинку-дві. А пізніше під вечір приїду. Зараз замірюю глибину. Дивіться, в мене тут палка є десь метр сімдесят, вона довжиною. Десь така десь як мій ріст приблизно. Ну там приблизно метр сімдесят. О, я біля берега. Пробую, яка глибина. Палка геть ховається. Витягую її. До дна не достав і навіть в мул ще не всунув. Тут виходить, що є глибини багато, просто що тут зілля багато, я так зрозумів. Тому Тому риба має бути. Риба має бути. Тут можна було попробувати карася ловити. Тут літом постійно карася ловлять, тут багато його. Але не знаю, я щось взагалі не розраховував. Якось думаю, поїду, побачу, чи є взагалі десь лід, чи немає. Оце взяв, навіть їсти не брав нічого. Знову ж таки, думаю, поїду, попробую, чи щось є, чи немає. Коротше, така ситуація. Тільки вийшов з озера, замотався, щоб їхати на інше подивитися. Пройшов метрів сто, оглядаюся. Горить загар мене. Оце так прикол. Все, вертаюся назад, буду зараз дивитися, що там. <laughs> Цікаво, добре, що оглянувся. А дивіться, де горить. Фух. Он де горить. Вже змотав все. Стойку тут щось знімати. Все змотав. А тут тобі загар. Цікаво. Невже сам живець? Дуже багато кольц накидано. Не знаю, з чим це пов'язане. О, тяне, тяне. Потягнула трохи. Треба наставити стоечку. Коротше, нічого я не витягнув на цій жерлиці. Воно у нас стоїть. Потягнув, карасика витягнув. Камеру ще й не включив, плюс до того. Як витягував. Ну, карасик трошки так, як ніби почухраний, ліс, ця луска обчухрана, можливо, і брала щука. Не знаю. Ну, не похоже на те, щоб він сам збив. Думаю, що можливо це щучка була. Ну, це вже веселіше. Хоч щось. Будемо чекати далі. Дивіться, тут такий є мостик. Це зробили, мабуть, ці, що карасики ловлять літом. Цього раніше не було.
Це з мостика. Хоч би не провалитися. Так озеро виглядає. Ой, слизько. Це десь я на половині озера зараз. Мостик цей на половині озера. От. Там мої жерлиці стоять в кутку так понад краєм. Тут я бачу лід тонкий. Зілля геть зверху. Не знаю, ну цікаве таке озеро. Видно, зілля багато. Мулу багато, мабуть. Води багато. Та й риба повинна бути. Але поки що немає. Поїду, поїду. Гляну на те озеро, що там робиться. Можливо, краще там буду рибачити. Хай тут жерлиці поки стоять. Лишу їх на кілька годин, думаю. А потім приїду, подивлюсь. Друзі, приїхав я знову до цих жерлиць. На це озеро дивлюся, знову горить той самий флаг. Не знаю, що це там, чи карась сам збив, чи, чи там щучка якась сидить. Зараз прийдемо, повіримо. Провіримо. Знову той самий. Невідомо, що там сталося. Коли він загорівся. Ой, тріснуло. Леска не вимотана. То може то карась сам хіба збиває. Може й таке бути. Ух ти ж карась. Немає, немає, нічого за день не впіймав. Ну нічого, що ж, така рибалка сьогодні була. Не завжди щось зловлюється, не завжди всіх рибаків, не завжди щось зловлюється. Не будемо розчаровуватися. Думаю, завтра ще порибачу. Думаю, завтра буде якийсь результат.
От така рибалка. Головне, що є лід. Головне, що ще передають трошки морози на ці дні. Думаю, вдасться порибачити. Все, всім до зустрічі, всім всього найкращого.